Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні не повірите у нас що, а у нас Авіатор. Я вам покажу і розкажу, що це таке і з чим його їдять. Так що підписуємось. Ой-ой-ой, вподобайки прожимаємо, підписуємося на мій телеграмчик, посилання у профілі і заглядаємо в закріплений коментар. Там вас чекає приємна несподіванка. Так, поїхали. Ставимо по 500 гривень. Я тут поставив сразу на вивід, якщо насобирається 1000 гривень, воно автоматично буде виводитись. Ну, а тут будемо вже гратися. Так, поки в нас невдача спіткала. Но я тут дивлюся, що тут уже невисоко самольотик літав. Відповідно, зараз десь должен, ну, має полетіти десь високо. І наша ціль. Зараз тут X2 забираємо, а тут я хотів би хоч, ну, десяточку. Ну, X10 впіймати, скажімо так. Так, все, ми 1000 забрали, ми вже відбили свою ставочку і тепер хочу 5000 забрати. Хочу забрати тут 5000. 5, 5, 5, давай. Надо X10, надо X10 впіймати X10. X10, будь ласочка, X10, X10, X10. Ну дай, будь ласочка, дай, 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 дай. Так, є, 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 є. Десятку піймали, 5000 плюс, пішло. Там 1000, тут 5. Ну, подивимося, куди він далі долетить. Ай-яй-яй-яй-яй, дивіться, як він високо. Ми напевно, зараз пропустимо пару раундів. Пару раундів ми пропустимо і полетимо далі. І полетимо далі. Як я вже казав, я вчився в Національному авіаційному університеті, так що ви розумієте, що маєте діло з професіоналом. Так, ну я ще разочок спробую. Зараз, вдруг, зараз на... Тут X2 забираємо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як завжди, після високого не треба було. Треба було перечекати один раунд, но я щось повівся. Ладно, давайте ще разочок спробую. Давайте ще разочок спробую. Зараз на п'ятерочку должен, має полетіти. Ну, або зараз. Та ну. Так, ладно, давайте, давайте. Ну давайте, граємо, граємо, чекаємо. Щас має на п'ятерку десь полетіти. Я розумію, 43 це багато, але перед 43 було 68, 1.03, 1.8, 1.62. Зараз має щось бути. Так. Відразу автокешаут на X2, X2, і ми вже відбили свою ставку. І одну, і другу. Хух, ми відбили одну і другу ставку, так що <laughs> нормально, нормально встигли. Забрали свою 1000 гривень, так що ми нічого не втратили. Нормально, летимо далі, летимо далі, хлопчики і дівчатки. Тобто, в началі ціль першої ставки просто відбитися, а вже на другій вже там ризик буде у нас. Зараз, я думаю, на п'ятій будемо забирати.
На 5. Ай, ні-ні-ні, не будемо нічого забирати. Так, ладно, ладно, пропустимо пару раундів. Давайте подивимося топ, що тут за сьогодні за топ у нас. Дивіться, нічого собі, нічого собі. <laughs> X2000 піймав. Гривню 94 поставив і піймав 4000. Ви розумієте, в нього була гривня 91, і він з гривні 91 зміг зробити 4000 гривень. Нормально, тут 13,40 поставив 19 тисяч. З десятки, грубо говоря, двадцятку зробив. Ви розумієте, да, що тут можна взлетіти і дуже... І ви просто зайдіть і гляньте цей топ, і ви зрозумієте все. Так, надо і нам так якось піймати. Так, поїхали, поїхали. Так, два у нас, два мимо було. Два мимо. Ну що, вриваємося, давайте спробуємо вірватися. Так, ну поки при своїх, поки при своїх. Один раз на 43, один раз на 43 залетіло. Ну ми десятку піймали, ми десятку піймали. Спробуємо зараз так, щось пішло також. Після 43, 2,45 максималочка. Ну, має десь на десятку летіти знову. Тобто він, понятно, піджирає, піджирає. Надо дивитися ось збоку ще, ось мажори, як зливають уже бабки, то значить це хороший признак. Він таки побачив, що всі вже свої ставки забрали. Так, ми вже 1000 забрали, ми вже 1000 забрали. Давай, 3000, зливай свої 3000. Бо самольотик високо не полетить, якщо багато дорогих ставок. Тобто треба теж дивитися от сюди. Якщо всі мажори позливали, то можна вриватися. Ну ми нічого не втратили тільки що. Бо самольотик дивиться, в нього 3000, і що, я високо полечу, і він зараз підніме кучу грошей. А коли всі позливали, можна і повиділуватися на X1000. Комусь на 3 гривні дати X1000. Чого б і ні, правильно? Правильно. Так, знову ми відбиваємо свою ставочку, знову відбиваємо, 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 відбиваємо. Так, куди ти полетиш? Куди ти полетиш? Давайте 4 забираємо. 4 забрали, 2000 там, 1000 там. І бачите, якби я на п'ятерки хотів, я б уже програв. Так, давайте тепер пару пропустимо, пару раундів пропустимо. Давайте ще я на топ загляну. Так що, хлопчики, дівчатки, <laughs> дивіться, руб 90, гривня 94, вибачаюсь, 4000 гривень. <laughs> Йо-моє, це просто фантастика. Сидів, у нього там залишилось на картці там 20 гривень, закинув <laughs> і підняв 4. Нормально. Так що, якщо цікаво, хлопчики, дівчатки, в закріпленому коментарі є для вас і дуже-дуже цікава штучка, можете заглянути і подивитися, що і як. Так, а що тут по максимуму? Ось 22 гривні, 19 тисяч, нормально. Ось 3 гривень, 2,5, 2,5, з десятки 7,5. Оце літають, оце теж. Вони, походу. Так, ну давайте, разочок. Ай-яй-яй. Успів, <laughs> одну поставив. Щас буде прикол, якщо він полетить високо, а я не встиг одну ставку поставити. Так, дивіться, мажори зливають зразу. Зараз ще й полетить, бо мажори, ну. Блін, ну ви бачите, да? Я поставив, не встиг. І всі мажори позливали, але не полетів, не полетів.
Можливо, я пропустив і там раніше, там на X1000 якусь літала. Ну ладно, ми плюс, плюс не мінус. Поїхали ще разочок. Поїхали ще разочок. Давай, давай, ріднесенький. Давай, ріднесенький. На X2, ну, блін, тут фіолетових багато, ну зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фіолетових, я ж кажу, багато фіолетових. Ну, з другої сторони, не було десяточок уже давно. От 40-40 було і все. Так, давай. Давай, друже, спробуємо. Новий раунд. Будь ласочка, будь ласочка, самолетик, самолетик, лети, лети. Через север на восток. Так, ну шо, ну шо, ну шо, двоечку забираємо. Все, все, ми двоечку забрали. Мажори, зливайтесь. Зливайтесь, мажорики. Мажорики, що ви творите? Мені гроші потрібні. Мажорики, зливаємося. Так, п'ятерочку ще забрав, п'ятерочку все-таки я забрав. Так, давайте, у нас уже 40-47 тисяч на хвилиночку. І це ми пограли скільки? Ай, десятку можна було забрати, бачиш? Бачите, десятку можна було забрати. Я й сам казав, що десяточка должна десь випасти. І все, 1694, непоганий результат. Я зараз ще разочок спробую, а потім зробимо, ну, як я й казав, що частенько буває таке, на X4 зараз заберемо. На X4 зараз заберемо. Хоча він може, як і минулого разу, ви пам'ятаєте, після великого він потім буде сливати. Ну не факт, що він відразу на наступний раунд зливає. О, ми два забрали. Два забрали і зараз ще 4 забираємо. 4 забираємо. 4 забираємо, забираємо 4. 4 забираємо. Так, є, 4 забрали. Нормально, нормально вже. О, дивіться, дивіться. От, а тепер невеличка пауза. Хлопчики, дівчатки, так що поки пауза, підпишіться, будь ласка, прожміть лайк, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм. Посилання в описі, там дуже багато цікавої і корисної інформації. Ну і також не забувайте, що в закріпленому коментарі вас чекає плюшка. Так, ну як я й казав, бачите, він перестав грати після того, як 1694, потім 4 видав і зараз такі не дуже високо взлітає. Зараз пару раундів пропустимо і ще спробуємо. І потім підведемо підсумки. 42 тисячі у нас було на початку, зараз 49. Я думаю, що це непогано. Так, мажорики позливались, мажорики поуходили. І ще один остався, і ще один. Ай, бачите, він зіграв, зіграв, можна було влітати, вриватися. 6,61, ладно, тоді ще пропускаю. Тому що щось у нас голубеньких от таких циферок мало. Щось він поки, ну, поки непогано грає. Так якщо взяти ставочку поменше, да попробувати поменше ставочки піймати побільше, там, наприклад, соточку я ловив не раз, далеко не раз я соточку ловив. Тому все можливо.
Тоже соточку. Ну, ти поставив там, наприклад, да, 50 гривень. Да, соточка, да, 5, 5К. Непогано, я думаю. Ну, бачите, є такі, хто ставить великі суми, але ловить маленький коефіцієнт. Тобто він поставив, наприклад, 3000 і зупинився на 1,5. Тут ось, бачите, можна поставити. Я поставив на X2, автоматичний вивід на X2. Тільки X2 набирається, він автоматом виводиться. Тобто, для чого це? Наприклад, якщо він полетів на X201, а я хочу забрати на X2, не факт, що я встигну нажати кнопочку «забрати» і я можу програти. А так я поставив, я знаю, що я X2 точно відбив, все, я вже свою ставочку відбив, в мене все добре. Так що, і потім тут уже я, ну, ризикую. Ризикую. Так, ну що? Ну що, ну що, ну що, ну що, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не встиг. <laughs> Блін, думав, довго думав. І блін, <laughs> добре, що я не поставив, не встиг другу поставити. Оце щось за зальот такий 1,5, 1,1, 1. Ну давайте ще разочок, ще разочок вірвусь і будемо підбивати підсумки. 5 тисяч. 5 тисяч. 5 тисяч плюсом у нас є за 10 хвилин. Я думаю, 5 тисяч гривень. Ви розумієте, це дуже-дуже гарно. Це при тому, що мені ще й не дуже фартило. Я так давненько я не грав, я вже зараз розімнусь і потім будем летіти. Я вам ще покажу відосики, як це все робиться красиво. Будемо і X30 ловити, і X50 покажу, як ловити. Так що підписуйтесь обов'язково, підписуйтесь на мій телеграмчик, щоб не пропускати ні стріми, ні відосики. Там багато цікавої інформації, посилання у профілі. І заглядуйте обов'язково в закріплений коментар. Там на вас чекає приємна несподіванка. А я вернусь завтра в цей же час на цьому ж місці. Дякую всім, пока.